Намасте, рада вас вітати. І зараз я покажу вам три вправи, які допоможуть вам зміцнити ваш м'язи вашої спини, зняти е, затиснення і відчути більше е, енергії руху саме поперекового відділу. І для початку перша вправа – це витяжіння по задній стороні. Нам потрібно сісти рівненько, відштовхнутися обома кульшовими суглобами. Вдих, на видихі ми витягуємося вперед максимально з рівною спинкою. Може таке бути, що ви не дотягуєтесь до ніжок, тоді використовуйте будь-які засоби, які вам допоможуть. Носочки дивляться на вас, і ви витягуєтесь вперед, але максимально з рівною спинкою. Голівку опустили і просто відпочиваємо. Рахуємо приблизно до двадцяти. Далі обережненько піднімаємося. Ніжки в нас можуть лежати на нижніх стопах, або ж можете поставити їх на пальчики. Гарно-гарно виштовхуємо таз вперед і погляд вгору. Саме головне тримати бедра рівно до підлоги. Дихаємо. Вдих, видих. Гарно виштовхуємо бедра. Вдих, видих. Сісти між ніжками. Якщо це складно, ви берете любу опору під таз, подушечку, одіяльце. Витягуйте за маківочкою, вирівняли спинку. І поступово ручками за спинкою ви нахиляєтесь на передпліччя. Тяніться колінами до підлоги, відчувайте, як витягується вся передня частина бедра. Без подушечки це виглядає ось так. І за рахунок бедер ваші м'язи поперека також мобілізуються. Пам'ятайте, що будь-які фізичні вправи мають робитися без болі, але з увагою до свого тіла. Слухайте себе, займайтеся і обов'язково ви досягнете гарних результатів у своєму фізичному здоров'ї. Намасте!